Множинне громадянство та ім'я по батькові. Та що з ним робити? Давайте розбиратися зі мною, з адвокатом з українського та міжнародного права. Отже, законом України про громадянство України статтею 2 закріплено принцип єдиного громадянства. Та надається уточнення, що у разі наявності множинного громадянства між громадянином України у правовідносинах з Україною застосовується лише законодавство України. Статтею 28 Цивільного кодексу України також зазначається, що для реалізації своїх прав та обов'язок громадяни України використовують своє ім'я, яке в свою чергу складається з імені, прізвища та ім'я по батькові. Отже, якщо ви не належите до національних меншин та при народженні до вас було привласнено ім'я по батькові, його позбавитися ви не можете. Що каже Німеччина? Параграф 16.16 Цивільного кодексу Німеччини передбачає, що при народженні дитині привласнюється прізвище батьків. Такі самі норми дублюються в законі Німеччини про акти цивільного стану. Отже, робимо висновок. У правовідносинах з Німеччиною як громадянин Німеччини ви використовуєте лише ваше прізвище. У правовідносинах з Україною як громадянин України ви використовуєте ваше ім'я по батькові. Але якщо ви хочете діяти в Україні як іноземець, звичайно, що ви ваше ім'я по батькові не використовуєте.